Нарешті ти захопив мене, але все ще покладаєшся на сили інших, як і завжди.
Вважаєш, що від глузувань одразу почну ридати? Що тремчусь за те, що бути могло. Озирнися, Ал, я весь цей час інтриги клав. Команда в мене, і мрія є. Залишилось взяти своє. Це мій дім та мій закон, в моїх стінах застряв в ньому. А гірш за все жив лише, щоб бачив, як я беру усе. Ти раком став, шанс програв, останній фарт настав крах, востаннє як зв'язок зірвав, наші ролі поменяв. Не забувай, на нитку взят. Скільки не крутись та не страждай, усе не варте затрат, не забувай!
Ти одержимий мною, я знав, що маю бути з тобою. Глядач без волі, коли ти поїдеш головою.
Ти щось прийняв, якщо вважаєш, що не справлюсь я. Я схож на тебе, але розумніший, гостріший, блискучий та новіший. Нарцистичне обличчя не зітру, щоб...
Щоб показати, що ти не лузер?
Ти коли замовкаєш?
Не забувай, ще не програв.
Ой, почалось. Ой, страшно.
Я потрібен тобі, як тоді.
Як мило, але мені начхать! Тепер я майстер, а ти сучка моя! Ваш могутній Ал пропав, коли за кермо взявся я. Згасло радіо, але все одно же продовжуємо шоу! Коли награюсь, пошкодуєш, що тоді не пішов!
Ой, да трахайте ви вже один одного. Що, я щось не так сказав? І чи можу я це зняти?